Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про таку болючу тему мобілізація віком осіб від 50 років. Чи мобілізують, чи не мобілізують, куди відправляють, і взагалі можливо вже знижений мобілізаційний вік, що планується тощо. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, Там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також закону України про військовий обов'язок і військову службу чітко передбачено, що станом на зараз підлягають мобілізації чоловіки віком від 25 до 60 років, ті, які є придатними до військової служби. Що це значить? Що в разі, якщо вам від 25 до 60 років, то ви можете бути мобілізовані стосовно того, що можливо мобілізаційний вік так. Верхній порог буде знищений, тобто не будуть мобілізувати віком від 50 років. Також станом на зараз законопроекти такі є, однак вони вже розглядаються десь біля року і жодного читання ще не пройшли, тобто перебувають в комітетах на розгляду не на часі. Як була мобілізація з 25 до 60, так і залишилося. Чи взагалі мобілізують, якщо вам, наприклад, більше 50 років так мобілізують? А стосовно придатності до військової служби, тому що, як я і зазначала, так, обов'язковим критерієм Мобілізація є придатність вас до військової служби за станом здоров'я. Для того, щоб встановити придатність, необхідно пройти ВЛК. Відповідно до наказу 402, чітко передбачено, які є ступені придатності до військової служби. Це придатний повністю, придатний до служби в певних частинах забезпечення або непридатний до військової служби. В залежності від вашого здоров'я, так, ви можете претендувати на ці статуси придатності до військової служби. Впливає вік на ці статуси придатності до військової служби, впливає не вік, а ваші хвороби. Ось, якщо ви маєте певні хвороби, так тоді на військово-лікарській комісії ви кажете про це лікарям, надаєте відповідні медичні документи, які в тому числі занесені в систему Хілси. І вони вивчаються, так і на цій підставі вже визначається ступінь придатності вас до військової служби. А стосовно тих ось самих директив, про які пишуть ЗМІ і продовжують писати, що є якась заборона, є. Якась вказівка, що, наприклад, не, бол... не мобілізувати віком від 50 років. А відповідно, так. як я вже зазначала, до закону мобілізують від 25 до 60. Тосовно того, що мобілізують певні частини забезпечення. Як я вже казала, куди вас направляться, залежить від стану здоров'я, від вашої військово-облікової спеціальності тощо, так? Ну, в тому числі, можливо, і від вашого віку, однак, Стан здоров'я, перш за все, і військово-облікова спеціальність. Кого не мобілізують, тих, хто має право на відстрочку. В нас з вами є стаття 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відповідно до якої визначено вичерпний перелік осіб, які не підлягають мобілізації. Тобто, якщо ви, наприклад, так підходите під мобілізаційний вік, наприклад, вам 50 плюс років, так, 51, 55, ви повинні оформити собі. Строчку, якщо ви маєте на це право, всі законодавчі підстави на це є. Наприклад, у вас дружина з першої або другої, третьої групи інвалідності. Наприклад, якщо ви є уновлювачем дитини віком до 18 років. А наприклад, якщо ви здійснюєте постійний догляд за своїми батьками, так? за своєю дружиною, або, наприклад, за своєю бабусю тощо, або також є такий вид відстрочки, як бронювання. Це коли ви працюєте на критичній інфраструктурі, і роботодавець так, в залежності від вашої посади, в залежності від вашої заробітної плати, в залежності, будемо їх називати так, від квоту, да, від відсоткового співвідношення, може надати вам бронювання на, на рік або на півроку, в залежності від того, де ви працюєте. Якщо у вас буде право на відстрочку, ви не підлягатиме мобілізації. Право на відстрочку, в тому числі і бронювання, воно необхідне. Реалізовувати шляхом подання певних заяв, наприклад, якщо ви є багатодітним батьком, або, наприклад, якщо ви є особою з інвалідністю, то ви можете собі спокійно оформити відстрочку через резерв плюс. Якщо ви не підпадаєте під ці категорії, то тоді відстрочку ви можете оформити лише в ТЦК шляхом подання письмової заяви. Підсумовуючи, що ми можемо з вами сказати, що станом на зараз мобілізують чоловіків віком від 25 до 60 років. Років, які за станом здоров'я можуть бути мобілізовані. Стосовно того, що не мобілізують 50 років, то це все лише на стадії законопроектів, законів, які забороняють це здійснювати станом на зараз немає. Єдиною підставою для того, щоб вас не мобілізували в цьому віку, в тому числі є лише оформлення відстрочки. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно.